Оце я вчасно прийшов з лісу додому. Буквально годину часу, як прийшов з лісу, і ось який дощ валить. Це труба. Це якби було застало в лісі, хана повна. Ну, синоптикам сьогодні лайк. Не збрехали. Гроза все-таки до нас перелізла. Ну, обіцяли, правда, на ранок, але я казав, що хіба після обіду. І воно зараз 6 година вечора. І такий дощ. Ну, думаю, що по інших селах пішов сильніший дощ. Тут, як завжди, трохи зацепило і все. Вже перестає, гроза така легонька перейшла. Ну, от. Таке буває, коли тижнями жара сушить, а потім таки надходить і лупаше по повній. Бачу тебе, бачу. Така чудова, гарна, молода голубінка. І чистонька. Красота. Ну що, і знову всім привіт. Доброго ранку всім глядачам та підписникам каналу. І наступний день грибарства у нас. Вчора трохи набрали. Ось там збоку бачу ще одну. Теж там молода, зразу почищу. От. Вчора трохи знайшли голубінок, оця червива. Знайшли трішки голубінок. От. Вирішив сьогодні, взяв велику корзину, піти підзбирати сироїжок. Може, вдасться щось замаринувати, закрити, а ні, то хоча б пожарити. Ну що, вперед до роботи, погнали. Є наступна. Декілька хвилин. Яких хвилин? Зробив 5 кроків. Попав на таку молоду. Краса, десь збоку ще одна. А це інший відтінок. Таку не беру, вона сильно крихка. Ось. Отака молоденька. В лісі гарно, свіжо. Одна насолода сьогодні знаходиться у лісі. Красота. Ну, трошки де мороки, бо після дощу, як бачите, трохи грибочків в болоті. Ну нічого, але бачу, там збоку ще одну. Але в лісі бути насолода. Ось після такої спеки, дощу, одна краса. Все свіже, пахне. Йдемо далі.
І наступна. А, це, друзі, рапавочка гарна. Але червива. Шкода, ані. Тут половина чистої. Йдемо далі. Ще одна. Така розова. Молоденька, гарна. Беремо, йдемо далі. Ось такі молоденькі. Дві рапавки попадають. От, там знизу ще одна. Три. Краса. Файно, чисті. Йдемо далі.
І ще попадає. Опа. Одна, дві, три зеленоокі красуні. От такі. Файно. Чистим далі. Ось як вона там сховалась. Прямо під самим грабом, бачите? Ага. Ну, собі такого. О, яка гарна рапавочка. Краса. Молоденькі. Попадаються доволі часто, друзі, доволі часто. Вчора ми трохи збирали і сьогодні далі є. Йдемо далі. Ну, а ця така прям зелена-зелена. Подивіться, який відтінок. Шикарний. Ну, ось така вона. Красота. Йдемо далі. Ось така, глядачі. Ще одна, дивіться, гарна. Груба ніжка, така класна. Збоку ще одна молоденька. Ось такі дві. А зразу почистимо. О, чистонька. Краса. Ось ця трішки маленька, шабаклива. Ну, шапка чиста. Йдемо далі.
Ну, от такий. На проході собі стоїть. Білий? А, ні, не білий, друзі. Дубовик. Ага. А я вже думав, що білий. А недалечко є сироїжка. А недалечко сироїжка. Гарна, молода, розова. Розова така. Ну. Ніжка хробаклива, шапка трішки чиста. Так, що, йдемо далі. А, файний. Шкода, що не білий. Ось таке чудове коло попало нам голубінок. Вони ж і сироїжки, рапавки. Ось. Працюємо, чистим. Ну, що сказати, друзі, гриб попадається доволі часто. Нема що казати. Приходиться багато викидати, багато червивих, дуже багато погоріли від спеки, такі, що взагалі нема що взяти. Дуже багато пропало. Пропала страшна гриба. Ну, але і назбирати щось може. Щось збираємо. Потроху, потроху. Там декілька, там декілька. А інколи попадають ось такі кола, як бачите. Це майже все на одному місці, тако буквально обійшов, зібрав. Ну, доволі непогано, як на мене. Ось така велика червива. Так. Краса. Ну, вже не дурно пішли в ліс. По-перше, дуже класна погода сьогодні. Після дощу, свіжо, гарно в лісі, краса. Не можу що казати. Не вчорашній день. Оця червива. І попався нам ще ось такий грибок. На жаль, теж червивий. От. Ось такий грибочок. Точно не знаю, як він називається. От. Ну, теж смачний, люди його беруть. Але червивий, на жаль. Взяти нема що. Ну що, почистили? Йдемо далі.
Ось іще один грибок. Здалека подумав, друзі, що це білий. Але вже підходячи ближче, зрозумів, що ні. А це такий в нас ось. У нас кажуть яєшник. От. Це не дубовик, бачите, зовсім інакше, і не моховик. Теж доволі смачненький гриб. Красунчик. Ось такий. Забираємо. Йдемо далі. Небо затягло густими-густими хмарами, у лісі стало дуже тихо. Тихо, одні пташки співають. Ну, всі передумови для дуже хорошого дощу. А синоптик на сьогодні передає грози на цілий день. І, якщо я не помиляюся, десь там тільки що далеко казало губ-губ. Так що, мабуть, не будемо далі затягатися в ліс. Потроху будемо вертатися до краю. Може, прийдеться зараз тікати. Так, ось маємо ще один гриб. Перший на сьогодні попадає нам Маримо ковпак. Ну, ніжка, як завжди, червива. Ну, шапка чистонька. Беремо, йдемо далі. Ось такий попадає нам ще грибок. Сироїжич. Недалечко від того тримаєш у руках. Бачу ще одну, але ця вже нікудишна, намокла, сплісніла, підгоріла. Йдемо далі. А тут нам попадає ось така. Ось така голубінка. Червоно-ярка. Такі я не беру. Ось такі гірчат. Ніби трошки перців посипав. Такий в них смак. От. Але пам'ятаю, колись батьки збирали. Був один рік, в лісі взагалі було пусто, теж була така посуха, ще складніше, ніж цього року з грибами. От тоді були одні ось такі червоно-яркі голубінки, крім них взагалі нічого в лісі не було. І люди тоді їх збирали, аж гай шумів. Не думали, що вони там гірчать чи не гірчать. Йшли всі підряд. Ось таке було. Ну, цю поки що лишаємо, маємо інші. Йдемо далі.
І є ще одна. І дощ легонький вже пішов у лісі. Я тільки що казав, що все стихло. Стихло в лісі, затягнуло, мабуть, буде дощ. І він є, не забарився. Пройшло якихось хвилин 10-15. І вже є. Класно. Йдемо далі. Ось тако, глядачі, у нас вже в корзині. Чесно кажучи, можна було б сміло брати малу корзину сьогодні до лісу. Повністю її було б вистачило. Але то вже рибалку я повністю задоволений. Походили трохи більше години по лісу і збирали чудових молоденьких грибочків. Ну і на цьому, мабуть, будемо закінчувати наші сьогодні похожденьки. Більше нічого такого толкового не попадає. Перебіг, вже саме таке старе тріпло, нема що взяти. Буде на сьогодні. Йдемо додому, аби все перебрати і щось з нею приготувати, та й стане. А ви, як завжди, бережіть себе, своїх близьких, все буде Україна. А ми з вами зустрінемося на наступних чудових рибалках. І не тільки. Ну що, ми додому. А вам гарного перегляду. Па-па.